Вже понад рік триває повномасштабна війна, яка докорінно змінила життя наших українців, змінила місце проживання, роботу, а декому довелося змінити фах. Наступна наша історія саме про таких людей, які вчаться новому, аби й надалі жити в Україні, підтримувати її та виборювати незалежність.
Сьогодні просто, щоб я його сьогодні забрала. Мені треба було.
Мене звати Анна Редько, я із Запоріжжя і ще рік тому була вашою колегою, але повномасштабне вторгнення змінило все моє життя. 24 лютого, як і, мабуть, більшість наших співвітчизників, я прокинулася від слів «Вставай, велика війна почалась». І за 2 тижні після цього, в ніч на 4 березня, коли я дізналася про те, що російські війська захопили Запорізьку атомну електростанцію, я прийняла рішення евакуюватися із своєю родиною. І обрала місто Ужгород, тому що вже була тут до цього і закохалася в нього з першого погляду. Тоді думала, що я приїду сюди на 2-3 тижні, трохи перечекати небезпеку і повернуся додому. Але тепер, рік по тому, усвідомлюю, що тепер я тут живу. І, мабуть, одним із найскладніших усвідомлень було, коли я вперше сказала, що я теж жінка ВПО. Коли я тільки приїхала сюди, я одразу почала волонтерити, я почала співпрацювати з громадськими організаціями, допомагати людям з евакуацією. А зараз я працюю в організації «Голос Ромні», і вона дуже близька мені по цінностям. Це жіноча правозахисна ромська організація. І в тому процесі, коли ти допомагаєш іншим, це дозволяє тобі не думати про те, що і тобі самій теж може знадобитися допомога. Тому, коли стало питання про те, що тут потрібно робити, як потрібно допомагати жінкам, ми з Анжелікою, президенткою організації «Голос Ромні», задали питання перш за все собі, а чого нам не вистачало, що нам було би потрібно, якої допомоги ми потребуємо. І так народилася ідея цього проєкту.
Цього тижня подати оцей звіт фонду Східної.
З Анжелікою ми спочатку були знайомі заочно у Запоріжжі, тому що я була журналісткою, а Анжеліка була досить успішною, потужною правозахисницею. Ми обидві поділяємо феміністичні цінності і особисто зустрічалися на кількох акціях. Зокрема, це була акція до 8 березня, коли ми голосували і виступали за те, щоб у Запоріжжі відкрився шелтер для жінок, постраждалих від домашнього насильства. Ну і, власне, оскільки ми поділяємо спільні цінності, ми почали ще й дружити. І На той момент, коли я вже жила в Ужгороді, Анжеліка ще перебувала у Будапешті, а я всіма силами намагалася її зазвати сюди, тому що, повторюся, особисто я дуже люблю Ужгород, мені здається, що це прекрасне місто. Більше того, воно одне з найбезпечніших наразі в Україні. І крім того, тут, як на мене, досить багато роботи, тому що тут і багато ромських жінок, і багато жінок ВПО, тобто всіх тих жінок у вразливому становищі, які потребують допомоги, з якими варто працювати, для яких варто реалізовувати якісь проекти.
Мене звати Ольга, я ВПО з міста Героя Охтирка, що на Сумщині. Ми переїхали в березні минулого року разом з двома неповнолітніми дітьми. Ну, так як почалося вторгнення, і моє місто знаходиться на прикордонні, тому ми були вимушені переїхати сюди. Я працювала до війни, працювала бухгалтером в дитячому садочку, але наразі він не працює, тому вимушена пристосовуватись до нових умов, будувати, скажімо, нове життя. Це дуже, на даний момент, це дуже доречна і дуже велика підтримка. Наразі я не змогла б сама, закінчила курси. І дуже величезна подяка всім причетним до цього, окремо майстру, досвідченому Катерині. Всім величезне дякую. Дякую «Голос Ромні».
В новому місці, чи коли ви повернетеся додому, чи поїдете кудись далі, у вас тепер завжди буде такий інструмент, яким ви
«Голос Ромні» реалізовувала подібний проект перекваліфікації ромських жінок у Запоріжжі. Це була відповідь на виклики пандемії COVID-19, коли дуже багато жінок втратили роботу. І оскільки виникла певна проблема, задача громадської організації прийти з якимсь рішенням. І, власне, Анжеліка тоді придумала цей проект перекваліфікації, тобто жінок навчали якимось новим, умовно швидким професіям для того, щоб вони могли знову почати заробляти, стати економічно незалежними, підвищити там рівень свого життя. Це були професії з б'юті-сфери, візаж, манікюр, а також це були курси пекарів. І це дало дуже хороший результат. 70 жінок тоді пройшли ці курси, отримали нову спеціальність, отримали стартові набори і одразу після завершення цих курсів могли працювати. Коли ми переїхали сюди, Ми самі стикнулися з цією проблемою. Я раніше працювала там на телеканалі, але після повномасштабного вторгнення він припинив своє існування, і я докорінно змінила там свою професію і рід своєї діяльності. Спілкуючись із жінками ВПО і з місцевими жінками, зокрема, ми теж розуміли, що у багатьох є ця проблема працевлаштування. У тих, хто переїхав, дехто з них не могли влаштуватися за тими спеціальностями, які у них були вдома, ну, бо ринок праці дещо інший. У місцевих жінок так само у багатьох є проблема саме з економічною спроможністю, і тому важливо дати їм цей інструмент, щоб вони могли самостійно собі заробляти, щоб вони були незалежними, щоб вони підвищували, власне, свій рівень життя. І тому, маючи цей попередній успішний досвід, намагаючись тісніше познайомитися з Ужгородом, з місцевим там ринком послуг, зокрема навчальних, ми вирішили, що це буде корисно. Зробили там невеличке опитування серед наших цільових груп. Жінки зголосилися, у нас в Google формах є понад 260 заявок на подібні курси, і вирішили запуститися.
Arakhľom andro Instagram pro sajtos, решила подать заяву. І звонінде манге пенде гой прегелил шаяве за 1 числа. Hin but džuvľa, ko kamel te hin независимо la romestar, peskerestar, vaj вообще kaske kampe, te zaroden pre peste, обеспечивать. Kada igen lačho шанс varesar te džan dureder, te самообразоваться. Me adadive ma zakončinďom, adadive ma последний день. Igen rado som, sa pes mište получинел. Kamav me dikere te keren dureder, te sikľol meng dureder, buter, šukareder te keren. A pali može dela o Devlo Roma džan andro salonos kera buťi. Pališ te avľahas mange avri, te diňas Devlo Roma, me puterďomas miro vareso, kerďomas.
Я багато років в активізмі феміністичному, зокрема правозахисному загалом, і я вважаю, що, в принципі, упередження, стереотипи – це те, що лежить у підґрунті будь-якої стигматизації, будь-якої дискримінації. І, власне, звідки беруться ці стереотипи з упередження? Від браку інформації. Люди не спілкуються з іншими людьми з різних груп, чи то національні меншини, чи то там люди з інвалідністю, чи то там ЛГБТ-люди і так далі. Через брак інформації вони починають там щось додумувати, там боятися або будувати бар'єри у спілкуванні.
По-моєму, найкращий варіант, щоб уникнути цих бар'єрів, просто почати спілкуватися і дізнаватися більше там про ту групу людей, з якою ти там поки що не знайомий. Це було цікаво. Ромським жінкам, мені здається, що як і будь-яким іншим жінкам, зараз дуже важливо бути економічно незалежними і економічно спроможними. Дуже часто, коли ми говоримо про жінок у певній залежній позиції, це є такою ризикованою історією, яка може спричинити, наприклад, домашнє насильство. І це коло дуже важко розірвати, якщо жінка не має грошей, не може себе забезпечувати. Тим паче, якщо у неї є діти, і це також додаткова відповідальність. Тому, мені здається, важливо допомагати жінкам отримувати професію, давати їм змогу працювати, відчути себе незалежними, відчути себе сильними. Мені здається, це дуже наповнююче відчуття, коли ти розумієш, що ти щось вмієш, що ти можеш працювати, що ти можеш заробляти свої власні гроші, можеш бути незалежною, можеш попіклуватися про себе, про своїх дітей, наприклад. І це насправді дає це відчуття сили. Цей проект має назву Place of Power, тобто місце сили. І нам дуже хочеться, щоб жінки відчували в собі цю силу, відчували, що вони можуть зробити своє життя кращим, взяти його в свої руки і досягати того, чого вони хочуть.
Висновок наших сьогоднішніх історій – не здаватися, бути сильними попри усі труднощі, адже українці – незламний народ. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступних випусках Романо Джівіпен.